Ігоре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. А, Ігоре, і перед тим офіційні заяви щодо Курської наступальної операції. Курська наступальна операція є значним тактичним досягненням, що виявило вразливі місця російської армії. Про це заявив глава Це Ер У Річард Бернс. Разом з тим, нині він не бачить доказів, що влада Путіна слабшає. Адже він вміє влаштовувати репресії всередині країни. Операцію в Курській області оцінив і голова британської розвідки Мі шість Річард Мур. А він заявив, що українські війська спробували змінити правила гри на полі бою.
Uh, I mean, I think it's, it's uh, typically audacious and bold on the part of the Ukrainians uh, to try and change the game.
Я думаю, що це типово зухвалий і сміливий крок з боку українців спробувати змінити правила гри. І я думаю, що вони до певної міри змінили наративи навколо цього.
Uh, I think they have, uh, to a degree, changed the, the narrative.
The Kursk offensive is a significant tactical achievement.
Курська операція – значне тактичне досягнення.
It's not only gonna, you know, boost Ukrainian morale, it has exposed some of the vulnerabilities of Putin's Russia and his military, much as Prigozhin's short-lived mutiny a little more than a year ago did as well.
Знаєте, це не лише підвищило моральний дух українців, а й виявило деякі вразливі місця путінської Росії та його армії. Так само, як і короткочасний заколот Пригожина трохи більше року тому.
It did raise questions on the part of people we could see across the Russian elite about where is this all headed.
Він викликав запитання з боку людей, яких ми могли бачити в російській еліті, про те, куди все це веде.
And that underscores the point Richard made that you know, Putin's whole narrative right now is a very cocky, very smug one.
Знаєте, весь наратив Путіна зараз дуже зухвалий, дуже самовдоволений. Час на моєму боці. Це лише питання часу, коли українці заспокояться, а всі їхні прихильники на Заході будуть виснажені, і я зможу продиктувати свої умови врегулювання.
It's time's on my side. It's only a matter of time before the Ukrainians are gonna be ground down and all of their supporters in the West are gonna be worn down.
Ігор, це якщо ми говоримо загалом про ситуацію на фронті, да, про Курську наступальну операцію і а, про ситуацію а, на східному напрямку, безпосередньо а, на Покровському. А дуже багато я бачу аналітики різних військових експертів, да, і щодо Покровського напрямку, кажуть, що є велика небезпека, ризик, це одна з думок того, що можуть там росіяни взяти просто взяти в облогу, так, а ми розуміємо, що Покровськ – це ключ до наступу на Павлоград, на Дніпро і на, За, і, і на Запоріжжя. Дуже непроста ситуація на цьому напрямку, ми вже не перший тиждень з тобою це обговорюємо. Яка твоя, можливо, оцінка цієї ситуації, що ти можеш сказати з цього приводу?
Ну, давайте говорити відверто.
Так.
З приводу заяв представників розвідки я можу лише додати, не лише в цьому є успіх Збройних сил України, а по-перше, давайте говорити відверто. Весь світ почав говорити, що путінська армія не така вже й путінська армія, і нерушимость кордоном не така вже й нерушима. Це перше. Друге, німці, танки «Леопард два» під Курском, господи, то, то ж з моменту з, з Другої світової війни такого не було. Ну, я зараз, звичайно, це, так би мовити, з моєї сторони фігуральний вислів, але тим не менше. Але саме головне, якщо ми говоримо навіть з точки зору стратегії, я вважаю, що тут ми зіграли ще один елемент, який треба надати в плюс цій операції. А саме, російський, так би мовити, там, Северний воєнний округ, ми говоримо зараз про Санкт-Петербург і так далі. Тобто звідти війська не поїхали підкріпляти Покровський напрямок, а поїхали рятувати Курський. Отже, так, з Покровська військ не забирали, але й підкріплення туди не прийшло. Тому я вважаю, що ця, цей задум Сирського, я вважаю, що, в принципі, досить вдалий. От саме в цьому контексті. І завдяки тому, що туди не приїхало з, з Петербурга підкріплення, то і пригальмувався в певній мірі сам тиск на сам Покровськ. Так, звичайно, цей напрямок залишається самим гарячим на сьогоднішній день. Ми говорили нещодавно в студії про Невельське, про те, що там є загроза оточення певного кількості наших військ. Ми знаємо, що сьогодні, ну, станом на ранок, я знаю, що Невельське вже було фактично, ми звідти виходимо. Ну, я так, можливо, це поспіхом говорю, але я вважаю, що це правильно, бо я давно казав, що тих камікадзе, тобто наших хлопців, треба звідти забирати, бо вони дійсно геройськи тримали ті рубежі. Але вибачте, коли в тебе вже за спиною десь кілометрів десять вороги, і ти розумієш, що ворота закриваються, треба вчасно, як то кажуть, це зробити. Тому я бачу певні кроки саме на цьому напрямку, а це беремо так, це південний фланг Покровського напрямку, якщо дивитися з боку Росії. І для нас це, ну, так би мовити, має бути сигналом. А що далі? Е, так, далі, далі, далі серйозні загрози будуть біля Вугледару. Чим далі, чим більше буде просуватися Покровський напрямок, тим більше нависати буде загроза над Вугледаром. Ну і, звичайно, в подальшому Запорізький фронт, можливо, трошки оживе, але наскільки мені не зраджує пам'ять, саме з Запорізького напрямку росіяни частково на Курськ теж когось там перекидали. Тому, в принципі, ну, зараз ситуація, вважаю, дуже важка. От, але з приводу Покровська, дивіться, нещодавно прочитав, що в Мирнограді на кінець-то замовили зуби дракона. Відгадайте термін виконання замовлення. Новий рік. Ви розумієте? Тобто таке враження, що ну, ну ідіоти. Ну я не знаю, як ще назвати. Ну як на Новий рік вам дадуть в Мирноград зуби дракона? У вас чотири кілометри до лінії фронту залишилося. Я не можу цього зрозуміти від слова зовсім. Так само Покровськ. Вони звітують бравадно, що риють оборонні рубежі в місті. А ви не хотіли їх рити перед містом, коли ще ворог був трішечки далі? Ні, вони на той момент висаджували рози і фарбували бруківку. До речі, ці сюжети, повно їх в інтернеті є, чим займалася Покровська е, військова адміністрація. Ну, я вже не буду згадувати Кириленка, колишнього очільника обласної Донецької адміністрації. Він нас малиною торгував, замість того, щоб рити окопи там за Авдіївкою, в Очеретино і так далі. Ну, от така от історія. Як я можу оцінити ситуацію на фронті? Ну, ну важко. Ну, давайте говорити відверто.
Ну, тут, тут якраз, безумовно, те, що було сказано і тобою, і усіма іншими, що а, як наслідки, результати Курської, Курської операції Збройних сил України, це справді, що в світі почали говорити про Україну. Ми повернули фокус уваги, це надзвичайно важливо, це об'єктивно і це перший великий плюс. Але от те, що почали говорити, чомусь воно не завершилося а тим, що нам надали б дозвіл на використання далекобійної зброї, да, для України. І натомість ми сьогодні ще бачимо заяву вже офіційно Олафа Шольца про те, що треба прискорити завершення війни в Україні. От, оце от якось все не корелюється разом. Можливо, очевидно, наші партнери, союзники знають щось більше. Чи до цього їх підштовхують безпосередньо заяви нашого верховного головнокомандувача, які пролунали на Рамштайні щодо того, що вже цієї осені а, треба припинити агресію Росії, Росії проти України. Як так само оцінювати цю ситуацію і ці заяви? Тому що заява, заява Німеччини Олафа Шольца – це, ну, серйозна заява.
Дивіться, наші союзники, вони ж реагують на наші дії.
Так.
Давайте говорити відверто. Стратегія Зеленського була Міжнародний форум миру. Після того вона змінилася на Курську наступальну операцію. Тепер вона знову повертається до другого міжнародного форуму миру. Він же за два місяці вже тричі поміняв напрямок стратегії. Наші західні партнери просто не встигають за ним. Але якщо говорити про заяви Шольца, ну давайте говорити відверто, в Шольца вибори. В нього є серйозні проблеми з майбутніми виборами на двадцять п'ятий рік для його політичної сили і для нього особисто. Не знаю, чи потягнуть сьогоднішня ситуація, але може бути таке, що і дострокові вибори можуть відбутися в Німеччині. І якщо далі буде продовжуватися, ну, так би мовити, напрямок розвалу тієї коаліції, яка створена всередині в, парла-, ну, в парламенті Німеччини і так далі. Тому там є дуже великі ризики. І, звичайно, Шольц не може сильно швидко справити ситуацію всередині Німеччини. Значить, треба тоді показати, що, ну, як мінімум, я геополітичний міжнародний гравець в контексті, наприклад, канцлер миру. Ну, наприклад. Ну, це все, знаєте, це зараз таке перетягування. А хто ж першим сяде за стіл, де Україна з Росією домовиться реально? Розумієте, да, ми бачимо заяви е, Індії, ми бачили заяви Китаю, ми бачили заяви Шольца і так далі. Я думаю, що це все нічого спільного немає з реаліями, які відбуваються в голові росіян. Тому що тут треба не Україну саджати за стіл переговорів. Тут треба...
І ще от, угу. І ще от дуже важлива тема, тому що, як на мене, надання Іраном Росії балістичних ракет – це не просто величезна небезпека для України, а вона Формує тепер ще певним чином і позицію наших партнерів. Європейський Союз отримав від союзників інформацію про поставку Іраном балістичних ракет Росії. Про це заявив речник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано. У той же час видання Wall Street Journal пише, що Європа та США вже працюють над санкціями у відповіді на дії Тегерана. У свою чергу у Міністерстві закордонних справ України заявили, що Київ глибоко занепокоєний інформацією про передачу Росії іранських ракет. Відомство закликає світову спільноту вжити заходів і вплинути на подібну співпрацю Тегерана і Москви.
Вкотре закликаємо керівництво Ісламської Республіки Іран утриматись від передачі Росії, яка згідно статуту О О Н та норм міжнародного права є державою-агресором, будь-яких видів озброєння та військової техніки. Поглиблення військово-технічної співпраці Росії та Ірану несе серйозні безпекові загрози не лише для України, але й для всієї Європи, Близького Сходу і світу. Закликаємо світову спільноту посилити тиск на Тегеран і Москву заради захисту міжнародного миру та безпеки. Іран має повністю та остаточно припинити надання зброї Росії, аби діями, а не словами довести щирість заяв свого політичного керівництва про непричетність до підживлення російської воєнної машини смерті. Застерігаємо офіційний Тегеран, що у разі підтвердження факту передачі Іраном балістичних ракет до Російської Федерації, це матиме руйнівні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин.
Ігоре, і от ця інформація, ця інформація, вона натомість, аби розізлити, розізлити справді наших партнерів, розізлити світ, і щоб аби вони дали гідну відповідь, да, таке враження, що якраз змушує, змушує їх певною мірою відступати і поступатися, аби не було подальшої страшної деескалації, оскільки Іран вже це зробив.
Ну, давайте говорити відверто.
Так.
Отже, як тільки Іран це зробив, західні партнери що, будуть відповзати, да? Тобто Росія завтра кине тактичну ядерку, західні партнери відповзуть від нас ще далі, чи як? Тоді система колективної безпеки світова буде стояти під такою загрозою, що ми собі навіть не можемо уявити. З приводу передачі іранських ракет. Ну, про це я говорив в себе на ютуб-каналі вже давним-давно, що це факт, який, в принципі, не викликає сумнівів, що це відбудеться. Ну, от це відбулося. Але давайте говорити відверто. Іран це просто так зробив? Чи, напевно, Росія має щось взамін? Що може Росія дати Ірану взамін? Гроші? Ну, типа, да, але це ж все відслідковується.
Ну, та інформація іранського депутата, що, ну, безумовно, це, по-перше, і продовольство, це і програми військові, якими забезпечує, обмінюється Росія з Іраном.
От, але...
І там навіть було сказано цим іранським депутатом, ну що, якщо даємо Хамасу і так далі, ну чому б не дати Росії, ну яка вже різниця?
Я вам хочу сказати, що тут питання різниці є, тому що має світ просто думати, що Росія буде давати Ірану взамін. Я думаю, що це будуть технології.
Так.
А технології для Ірана – це зараз головне. Тим більше, що вони там вот-вот-вот і ядерка в них вже буде. Та, ми ж всі ж пам'ятаємо цю історію. Що має відбутися, на моє, ну, на мою думку? Ну, треба зараз працювати з Ізраїлем, тому що Ізраїль в свій час, якщо мені не зраджує пам'ять, ну, не так там не, не чітко висловлювався, але тим не менше казали, що якщо Іран передасть ракети, то вони передадуть нам свої технології високоточної зброї. От, будь ласка, тобто тут не треба зараз лякати Іран санкціями, вони вже сорок років під санкціями. Де вони взяли ракети, будучи під санкціями? А ми тут така космічна країна, а в нас ракет нема. От бачите, яка відбувається історія з санкціями. Іноді. Тому в цій, в цій ситуації, я вважаю, треба зараз активно не то, що там на Іран тиснути, а треба, як то кажуть, говорити з Ізраїлем і за ті обіцянки витягувати їх на гора і отримувати. Ну, а ризики що? Ризики Павлоград, Запоріжжя, Харків, Суми, Чернігів. Це перший ризик, це якщо вони передали ракети ті, що на двісті кілометрів. А якщо вони передали цей їхній ФАТХ сто десять, а там же трішечки дистанція більша, а ще в них є там якийсь там Аспахан, чи як там вже не пам'ятаю, на сімсот кілометрів. Тому в цьому контексті треба працювати саме з нашими партнерами не тільки з приводу санкційної політики по відношенню до Ірана, а іменно з приводу протидії для нас, для українців, що ми можемо протиставити. Чим небезпечні ці ракети? Вони працюють з коліс, з фури. І не треба якусь пускову десь щось розміщати. Вантажівка під'їхала, відстрілялась і уїхала. Десь приблизно так це виглядає. Я зараз, звичайно, ну, скажімо так, дуже спрощено це сказав, але так воно приблизно десь і виглядає. І чим ми будемо ловити ті фури? Ми зможемо їх дістати чимось, швидкість і, і так далі, технологіями, ракетами чи ще чим-небудь. І звідки вони будуть паляти по нам? Вони ж не будуть з Криму по нам паляти, вони будуть паляти десь там з Курщини, з Білгородщини. А ми в ответ що можемо зробити? Попросити ще систем «Петріот». Ви знаєте, я вам скажу, «Петріот» набагато дорожче буде коштувати, ніж е, ті ракети, які передає Іран. Нам що, ці «Петріоти» будуть вічно поставляти? Ні. От, тому, значить, треба вибивати не ловити стріли, а треба вибивати лучника, а краще всього вибивати базу, де той лучник живе. Оце буде правильним підходом. І що? Ну, стурбовані наші партнери, ну, кльово. І що далі нам від того?